Всім привіт! Ви на каналі Arsen Ігри, і сьогодні я граю Minecraft повний нових структур. Частина третя. Починаємо! В минулій частині ми знайшли величезну пещеру, а сьогодні, я думаю, знайти побільше нових данжів структур. О, залізо! Добуду. Оп. І чому я його в минулій серії тут не знайшов? Оп. Більше заліза тут немає. Ага, ще отут. Оп. Ще трошки. Ну і все, я добув все залізо, яке мені треба було. Ну, його там більше і нема. О, добуду вуглю, бо він теж пригодиться для того, щоб нам виживати. Ага, у мене немає місця в себе. Це значить, я викину свою цю шапку і надіну нову. І все. Ой, у мене тут дощ почався. Буду спавнитись монстри. Значить, лучше я вже зразу буду в пещері. Подобуваю вуглю. І ще нам пригодиться вугілля для того, щоб крафтити смолоскипи. Оп, хай буде у нас 32 смолоскипа. Поставлю тут. І добуду остальне вугілля. Оп. Все вугілля я добув і смолоскип заберу з собою.
А, куди? Ай. Я розбився. О, я відродився тут. Біля того самого корабля. Тут той самий житель, що й в минулій серії. Добре, значить, якщо я вже здох, тоді пошукаємо десь тут нову структуру. Візьму зразу в руку меч, бо тут можуть спавнитись монстри в дощ. Оп. О, вовчики! У мене є кісточки? Ні. Жалко, я би приручив одного. А ну, пошукаємо там нову структуру. Може, вона там? Ми ще туди не ходили в минулих серіях. А, ні, це ми цю лутали. А ну, тут пошукаємо. Ні, тут досі нема. Добре, я вернуся. Я зараз буду шукати структуру. І для вас мене секунда, а для мене майже вічність. Добуду собі бистренько дерева. Думаю, я викину свій шкіряний нагрудник. У мене вже є два. А ну, одний кольчужний. Ага, в мене є два кольчужних нагрудника. Ну, значить, мені точно не буде потрібен шкіряний. О, горячі кістки для вовчика. На. Скільки кісточок випало? О, у мене є пляшка чар. Якраз можна розкидати і отримати опит. О, з нього випав лук. Ну, мені такого не треба, бо в мене вже є лук. Одна кістка всього. Серйозно, цим песка не приручиш, тільки з дуже маленьким шансом.
Біг я, біг я, значить, і натрапив на якусь штуку. Ого, це що, якась керниця? <gasps> Ні, це тут спаунери, їх треба ламати. Тут розбійники. Ламаємо ці спаунери. Ні. На, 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 на. Ще один. Фу. Ого. Добрий тут лут. Стріли я візьму з собою. Арбалет візьму. Ну що мені ж викласти? Ну, ну, ну. Я не знаю, ну. Можна 5 залізних самородків, вони нам не будуть потрібні. Компас у мене вже є, але це дуже дорога вещь. Компас. Його дуже дорого крафтити. Нагрудник. Мені треба якийсь будинок построїти. Да, давайте біля цього особняка построїмо будинок свій. Побудуємо. Зараз я розрівняю цю територію. Перша лопата зламалася. Нарешті я закінчив і очистив собі територію. Тепер построю дім. Зараз вернусь, коли буде дім готовий. Ей, паук-дружбанчик, ти що, обідився? Ти що, обідився? Паук-дружбанчик, ти зі мною добував землю. У мене кінчилось дерево, і я подумав про те, що можна добути його, вкрасти тихенько в розбійників. Головне, щоб вони це не почули. Розбійники, вам із землею буде пасувати. Гарно земля вместо дерева, теж коричнево, теж, а мені для дому дайте дерева. А, то в другому сундуку ще лучший лут. Поняв, я поняв. Не говоря ще й про третій сундук. Розбійники, я у вас лампочки теж заберу. Оп.
Оп. О, і цепі заберу. Оп. Оп. Ну, ну, паукан, відстань, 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 відстань. Паукан, дай поспати, о, нарешті. Землі в мене хоч наїшся. Я ще не говорив про цей мусор. Мені супер повезло, бо мені рівно хватило березових досок. Понімаю. Сплю вже 142 раз. Тепер я точно готовий лізти на низ до цих розбійників. А ну, де там вони? Де ці розбійники? Вони що там? О? Я просто знаю вже, що в них там є дуже хороші ресурси. Може даже попастись діамант. Це все підібралось. Ого, золоте яблуко! Добре, мені повезло. Зроблю до них сходи. Ну, потім я зроблю. Оп, поставлю сюди. Потім я все одно ці сундуки собі заберу. О, паутина! Її можна отримати тільки якщо в тебе є кайло з шовковим дотиком. <clears throat> А в мене такого нема. То паутина це рідкий ресурс. Ні, я впав до них. А ну я попробую якось зробити спаунер розбійників. Що він заспавниться? Ага, це скелет. Це скелет. Ну.
Тако закрию. Він не заспавниться, бо тут світло. Ну і заодно я поставлю на нього смолоскип. Бо таке жалко втратити такі спаунери. У, сіно, з них потім хліб можна зробити і не один. Дивлюсь. Ну, залізо саме цінне. І оце дерево. Може, потім пригодиться в декорі. Стріли. Ну і нитки. Стоп, а це що? Це картопля, воно мені не треба. Ну, візьму золото. Вони вже там стріляються. Я почекаю, коли вони побистріше там здохнуть. Ай! Падають. Ну, почекаємо. Діамант! До мене! Сюда! Викладу цю тупу землю. І тако застакаю доски. Все. Все, ціль почти здобута. О, книжні полиці. Таке нам треба. Потім, коли в нас вже буде, може, 50-та серія, то ми зможемо зробити стіл зачарування. Тому це нам буде треба. Ще сіно. Ого, мені знов повезло, я знайшов ще два золотих яблук і паутину. Я вже добудувався до верху і поставив собі блоки. Це нам не треба. А може. Да, я собі сундук сам заберу. Не взяв сундук. Тоді що нам викинути? А, ну одною паутиною я можу пожертвувати. Поставлю її і зламаю. Випаде нитка, і вона стакається до остальних ниток. Тепер що нам робити? Щоб забрати нам скриню. Тут поставлю блок. Тут зламаю блок.
І викладу свої дорогоцінні ресурси. Підбираю. Добре. Вернусь через секунду. Ну, для вас мене секунда, для мене дуже довго. Чуть-чуть поспати. Нормально або навіть ненормально поїсти. Не взірвеш, зелений. Відстань, зелений. О! Та скільки там тих зелених? Ай. Потім я застрою цю яму тупу. Стоп. Там здалека я бачу палатку. Вернусь через секунду. Да, це палатка. Що в бочці? Ого! Пляшки з водою. А, їх не можна положити в стак. І грибна підлива. Тоді добре. Часи і компас у мене вже є, я їх забирати звідси не буду. Ну, костер заберу. Він розпадеться на вугілля. Да. Воно нам пригодиться. Заберу. Дерево, яке нам дуже треба для дому. І пісок. Оцей пісок. Як там поживає лопата? Лопата поживає поломано. Ну, на пару пісків хватить. Оп. Оп. Оп.
<clears throat> Оп. Ну і все, нам хватає. Тепер жарим. Дуже-дуже-дуже довго жарим. Потім нарешті беремо це стекло і робимо легендарні панелі. Ну і як завжди нам не хватило цих тупих панелів. Добре. Я буду за. І ви були на каналі Arsen Ігри, а я вам кажу до побачення.